Я виріс на ваших піснях, голосував за вас на фабриці зірок. Я люблю, щоб на мене казали мілфа. А жінка в ліжку то не зрада, можна. І дуже добре смажу, хлопці. То це вже дуже сексі.
Яка неймовірна красуня, Олечка! Нарешті ти прийшла! Тільки що от згадав, це ж, боже мій, це ж неймовірний проект, який називається «Фабрика зірок».
Бляха.
Ти ще ті часи взагалі пам'ятаєш?
Ну, я пам'ятаю, ми з тобою, до речі, сьогодні в дуже специфічному місці, тому що тут відбувалася вечеря після перемоги. І вечеря така дуже ключова. Я тут вечеряла з Андрієм Данилко, з Романом Віктюком і ще з деякими артистами, чиї імена не треба сьогодні називати. Краще, та. Але тут, ну, це дійсно було дуже святкове, дуже важливе для мене місце, і я здивувалася, коли ти мене сюди запросив.
Ну, слухай, ти знаєш, в космосі ж воно все не просто так літає. Оці от енергії нас сюди і привели. Ще оцей от шлейф «Фабрики зірок». Ти ще відчуваєш, що люди якось асоціюють тебе з цим періодом? Чи вже все? Вже всі про все забули?
Ну, це насправді дуже прикольно, тому що досі до мене підходять такі бородаті мужики, як ти на вулиці, тільки, ну, в яких вже половина зубів в роті не своя, знаєш, і кажуть, я виріс на ваших піснях, голосував за вас на фабриці зірок. Але мені дуже приємно і мене дуже тішить. Хоча мені здається, скільки б ти не зробив, знаєш, в силу того, що цей проект був першим таким масовим, першим талант-шоу в Україні, мені здається, що на моїй могилці так і напишуть «Переможеця першої фабрики зірок».
Угу.
<laughs>
<laughs> Слухай, а оцей от тіпочок такий блондин, да, який був з тобою, да.
Будянський Саша. Угу.
Я чесно не пам'ятаю, як він називається. Ти ще цей, у вас якісь є ще контакти? Щось якось відбувається? Де він взагалі? Що він? Хто він?
Був період, що ми якось періодично наше життя зводило, але коли почалася велика війна, він мені написав: не переживай, все нормально, це просто Венера виходить в поле до Меркурія. Я послала його за руським кораблем, і з того часу ми не спілкуємося.
Ага. Прекрасно. Ну, а тепер давай малесенький тост.
Тост.
Чуєш? <laughs> Бліц малесенький.
Давай.
Скажи мені, зранку чай чи кава?
Кава.
Корпоратив чи концерт?
Концерт.
Просеко чи віскі?
Ти знаєш віскі? Хоча пісня в мене про просеко, все-таки після віскі я себе почуваю набагато краще.
Полякова чи Кароль?
Кароль.
Поганий мир чи добра війна?
Перемога України.
Клас. Приймати подарунки чи дарувати?
І приймати, і дарувати. Раніше любила тільки дарувати, тепер хочу приймати. Даруйте.
Шанел чи Дольче Габбана?
Дольче Габбана.
Вау, любиш пояскравіше, та?
Та, я люблю.
<laughs> Який матюк ти найчастіше вживаєш, коли злишся?
Курва, напевно.
Є якийсь закон, який ти от порушувала нещодавно? І можеш в цьому зізнатися. Оце пограбування банку, то що було, краще зараз ще не розказувати, бо давність злочину ще не пройшла.
Ну, я за кермом робила мейк. Напевно, це не можна робити.
А часто так взагалі?
Sorry.
Оце, от?
Коли запізнююся на зйомку, як до тебе сьогодні буває, так?
А від кого ти чула найнеприємнішу критику в свій бік?
Напевно, від сина, <laughs> коли він казав: мама, ну ця пісня не дуже.
<laughs> Ти що?
Я йому коли показую демка, він, до речі, обирає, яка пісня з'явиться, яка ні. Я йому дуже вірю, тому що діти чесні максимально.
А чоловік взагалі бере участь якось в цій двіжуці шоу-бізнесовій твоїй?
Ні, він же ж, в шоу-бізнесові ні, він не любить двіжуху і не коментує мої пісні, тільки хвалить, бо він хоче жити зі мною довго і щасливо.
І без синяків бажано, та?
І без синяків.
<laughs> Найсмішніше, що ти чула про себе, якусь плітку, може.
Мені постійно приписують якихось коханців, вже тепер почали приписувати 60+. А я люблю, щоб на мене казали мілфа.
А коханок приписували тобі, до речі?
А жінка в ліжку то не зрада, можна.
А наскільки з 10 балів тебе дратує, коли тебе досі вважають коханкою Дзідзьо?
А мені по барабану. Я тебе дратую, якщо це правда, так що, напевно, нуль.
Звідки воно взагалі полізло, от, коханка Дзідзьо, коханка Дзідзьо?
А люди ж вірять в то, на що вони здатні. Ти знаєш, у нас дійсно вийшли дві дуже класні пісні, і «Цьомаю», яку люди люблять, і «Киця», яка про стосунки чоловіків і жінок.
Угу.
І люди дуже часто те, що бачать в кліпах, і те, що бачать на сцені, коли артисти як актори відігрують конкретну якусь історію між собою, вони це транспортують в життя. Мені здається, ну, всім хотілося, щоб ми були разом, може, колись будемо.
О, прикольно. Які зараз, до речі, стосунки у вас з Дзідзьо?
А чудові, його дуже люблю. Він...
Коли бачились останній раз?
Бачились давно, чесно, бачились дуже давно на благодійному концерті в Охматдиті минулого місяця, здається, та це було, та?
Слухай, а з Славія, да, дружина його звати?
Не знаю.
Дзідзя, дружина, ви не знайомі?
Не.
Взагалі?
Є.
Жесть, чуєш, куми, там, ви ж так давно дружите, да?
Ні, така кум, це ж кум, це одна справа, а його жінки то зовсім інше.
І... Ні, ну колишня його дружина, ви що, не знайомі взагалі?
Ні, ми бачились, та, звичайно, та. Угу.
Ну окей, добре, тобто ноль якихось, та?
Ноль. По масі.
Боже мій, слухай, чи запахло жареним зараз після цих слів, я вам скажу.
Та ні, я тебе...
Є якась от помилка, яку ти зробила в своєму житті, і ти от зараз думаєш, о, зараз би я такого не зробила вже. Ой, ні-ні-ні-ні-ні.
А тобі, коли 30+, ти вже не боїшся помилок. Мені здається, навпаки, в шоу-бізнесі дуже багато людей бояться бути якимись неправильними, бояться говорити, ляпати дурницю, бояться визнавати свої помилки. А якраз таки помилки і недоліки, вони роблять нас людьми. Тому я не боюся, що було, то було, начворимо ще в майбутньому.
А який був найбільший гонорар, який ти отримувала взагалі? За свою кар'єру таку, що ти прям, це все мені!
Найбільше? Так, щоб я тобі сказала, що це все мені. У мене ж завжди все ділиться між командою. Напевно, найбільше це був довоєнний новорічний 15 тисяч євро.
Клас. Ну нічого, я думаю, що буде ще більше після перемоги.
Після перемоги.
<laughs> Назви, будь ласка, три риси характера свого чоловіка, які тебе просто вбивають в ньому.
Так, почнемо. Його спокій, тому що ж мене коли штормить, він навпаки, як лід. А потім, ні, решта мене збуджує.
Добре, а що там збуджує, розкажи.
Він вміє мене слухати і чути, це дуже важливо. Це жінку збуджує.
Він не засинає, коли ти з ним якісь там розмови розмовляєш, та?
Ні, ні. Ні, не засинає, терпить, мовчки терпить.
Слухай, а у вас взагалі от всередині в сім'ї там оці обов'язки якісь сімейні, як вони у вас розділяються? Хто чим займається, хто виносить сміття, хто готує їсти?
А хто перший взяв тарілку в руки, той її миє, знаєш? Ну, я стараюся не мити посуд, я не люблю це робити, до речі.
А що любиш робити по хаті?
Нічого.
Взагалі?
Ні. Я люблю готувати.
А смаколика якогось зготувати?
Я люблю готувати.
І що в тебе яка коронна страва?
Я навчилася, коли почалася велика війна, коли я була на заході з малим, я навчилася нарешті пекти хліб. Я добре готую борщ і дуже добре смажу, хлопці. Дуже добре смажу.
Дуже добре смажиш хлопців?
Угу.
<laughs> А чоловік?
Карасиків. Карасиків.
А чоловік що, готує щось, чимось тебе балує?
А чоловік раніше там, він любить запікати рибу. Він, до речі, готує класну тірамісу і ще який, цей, що ложкою розбивають французький десерт, як він називається?
Гоголь-моголь?
Ні, крем-брюле, вот.
О, нормально думаю про крем-брюле.
І він круасани, до речі, смачні випікає.
Як взагалі ви балуєте один одного? І чи ви балуєте один одного? Є у вас якась така неймовірна романтика в стосунках?
Неймовірна романтика, коли ти більше 20 років разом, це знайти можливість побути вдвох. Тому, якщо нам вдається сходити вдвох в кіно, посидіти вдвох, десь погуляти лише вдвох, то це вже дуже сексі, правда. І мені здається, що дуже важливо в стосунках знаходити час, щоб поговорити одне з одним.
А у вас буває, трапляється ще такий спонтанний секс десь в машині, в ванні закрилися?
Угу.
Гості прийшли, тусуються на кухні, а ви такі: малий, зі мною.
Буває.
<laughs>
Буває, було і в ресторані, так.
Клас!
Угу.
Заставали вас коли-небудь за цим ділом?
Колись в Нью-Йорку давно, так. Застукали, ми в ліфті. Ну, це було ще до народження Нестора, син. Не дивись, будь ласка, це відео.
<laughs> А що, аплодували чи штраф виписали?
Ні, нічого, зробили вигляд, що не помітили.
<laughs> З яких питань ти радишся з чоловіком взагалі?
Жінка радиться тільки, коли хоче ствердитись в своїй думці, тому, хлопці, та, що я права.
Щоб він підтвердив, так? А якийсь є такий романтичний вчинок, який чоловік зробив для тебе, от що ти ніколи не забуду цього?
Ніколи не забуду це. Ну, він мені написав лист від руки в той період, коли ми не спілкувалися.
На 32 сторінки. <laughs>
Ну, ні, то був такий, ну, ти, напевно, розумієш, бо ти ще в той період теж закохувався в дівчат, коли листи від руки писали. В якийсь період я приїхала в Київ і вирішила, що буду будувати кар'єру, я про це навіть в книзі своїй писала, і він мені прислав лист, написаний від руки, і квитки до Парижу, і написав, що якщо все так само, як колись, то я тебе чекаю, і я прилетіла.
Угу.
І звідти повернулася з Нестором під серцем, до речі.
Ти дивися, яка гарна історія. Як ти думаєш, якою ти будеш свекрухою?
А хз, ти знаєш, я не знаю. Поки він маленький і біля мами, то я нормально ставлюсь до всіх жінок в його оточенні, але я не знаю, як буде далі. Ну, Я сподіваюся, що щасливою, яка зайнята своїм життям і не заважає сину.
Зі своєю свекрухою, от як в тебе зараз складається?
А дуже норм.
Ви рідко бачитесь, часто, що?
На свято, на Пасху і на Різдво, коли я приїжджаю в гості.
Ага, тобто все ж таки оце ця приказка, що найкращі стосунки з батьками – це ті, які далеко живуть, так? І рідко ви пересікаєтесь?
Ні, мені здається, що просто в нас немає необхідності контролювати одне одну, тому в нас все нормально, <laughs> все на чилі.
Чого? Ну, а як часто ви взагалі бачитесь? Тільки по великих святах, чи там, не знаю, раз в місяць мусите приїхати?
Ні, ні. Коли приїжджаю, в мене такий графік, що нам рідко вдається. Коли, звичайно, ми були на заході, то тоді бачилися частіше, а зараз рідко. На Різдво, на Пасху, на день народження.
Ну, і у вас, ви можете собі там якісь, про якісь секретики поговорити, чи у вас такі формальні більше стосунки?
Ні, в мене секретики з чоловіком.
Mm-hmm. А ти взагалі себе мамою хорошою вважаєш?
Я сподіваюся, що так. Ну, Нестор часто про це говорить, хоча я не питаю. Але каже, що я класна.
Хвалить тебе, так? Клас. А, назви топ-3 правила у вихованні хлопчика, власне.
Залюблювати, бо мені здається, що не заціловані в дитинстві чоловіки потім не знають, чого хочуть в житті. Питати його часто, що тобі подобається, щоб він це проговорював вслух. Так він чіткіше, мені здається, обере справу, якою хоче займатися. Ну і робити з ним якусь шкоду разом. Я пам'ятаю, що ми колись у Львові залізали на дах разом готелю, ми танцюємо з ним під дощем, і ми часом з ним матюкаємося, коли ніхто не чує.
Та ти що? <laughs> Краще нехай біля мами навчиться гарно матюкатися, та?
Та.
Ти, як дівчинка, та?
Угу.
Ти багато часу цьому приділяєш, оця така дівоча рутина, да? Ранкова, вечірня, всі ці масочки, кремчики. Це взагалі твоє, чи ти так...
Ні, я люблю дуже. Та. Мені здається, вам, чоловікам, простіше, ти вмився, тако брови поправив, і ти вже красивий. А нам особливо з часом доводиться більше часу витрачати. Але це для мене кайф, тому що я коли після роботи там всі заснуть, я закриваюся в ванні, я можу набрати ванни, насипати туди солі з магнієм, запалити собі свічку, включити якусь класну музику, намазати на обличчя купу баночок. У мене, до речі, дуже багато всяких баночок. І просто думати про те, що я хочу, і дякувати за день. Тому що з цих подяк формується завтрашній день. Коли ти щаслива засинаєш, ти тоді в нормальному настрої прокидаєшся. Ну, звичайно, якщо русні вночі не було і вони не бомбили нас.
Скільки грошей ти в місяць приблизно от на себе, як на дівчинку, тратиш?
Ну, тисяч 15, напевно, гривень.
Чисто на догляд за собою, так?
Угу.
А є зараз от щось таке, якась дороговартісна покупка, яку ти хочеш здійснити, але зараз поки грошей нема, треба трохи дозбирати.
Я хочу дороговартісний кліп. <laughs> Треба поки дозбирати.
Слухай, ну мені здається, зараз дороговартісні кліпи вже ніхто і не знімає особливо.
Ні, мені дуже хочеться. Я знаю, що не знімаю, але мені б дуже хотілося. Є дуже класний режисер в театрі Франка Уривський, молодий, дуже талановитий. Мені так подобається, як він бачить, і я мрію колись наколядувати багато грошей і зняти з ним якусь таку роботу, щоб вона отримала Гремі, і щоб це було українською.
Який останній подарунок ти від чоловіка отримувала?
Останній подарунок, а що він мені подарував? Що ти мені подарував? Нічого не подарував.
<gasps> Боже мій.
Ні, щось подарував, я брешу.
Цей абонемент в спортзал.
Боже, слухай, за такі подарунки деколи...
Ні, я хотіла.
А, ти хотіла, так?
Я йому конкретно сказала, в який, та я хотіла, він мені подарував.
А, є взагалі варіант того, що тебе можна буде схилити знятися у фільмі для дорослих?
Так, а ми вже дуже дорослі. Мені здається, будь-який фільм зі мною – це вже фільм для дорослих.
Ой, ой, ой. Ну, а якщо так, от, ну, не знаю, щось таке, така красива якась еротика, типу, там, не знаю, 40 відтінків сірого.
А то хіба красива еротика? Мені здається, там все дуже... Мені здається, то для цих, для 17+ знімали. А в нас з тобою еротика має бути 30+. Якщо їх ще буде знімати Альмодовар, то я за. Якщо зі мною в ліжку буде Хав'єр Бардем, то звичайно.
Ой, дивлюся, знов скандал сьогодні. Ще одна причина для скандалу сьогодні в хаті, так?
Він дуже сексі.
<laughs>
Я мрію, що ми колись познайомимося.
Є якісь прикмети, в які ти віриш?
Прикмети, в які я вірю, ну, я як артистка, якщо падає сценарій перед концертом, сідаю на нього за кулісами. В мене є свої особливі слова, які я кажу перед виходом до людей. В мене є ритуал після виступу, який я роблю з водою, щоб був обмін енергією. І ще коли я їду під потягом, я кладу сумку на голову, бо кажуть, що так тобі в кишеню впаде багато грошей.
Коли їдеш у потязі?
Коли ти їдеш під потягом, знаєш, міст, коли ти їдеш і їде потяг, треба класти сумку на голову, і тоді в тебе буде в кишені мільйон.
А, ага.
Я досі кладу і чекаю мільйон.
Клас. А оці всі астрологія, таро і так далі.
Ні, не практикую. Хіба мама тільки мені розкладає таро, до речі.
А ти пробувала щось робила вже чи ні?
До гадалок, до всяких цих не хожу, тому що в мене є зв'язок, і я сама трохи відьма, і якщо я буду когось долучати, це зникне. А як я тоді пісні буду писати?
А, так, а що за зв'язок? Як ти його відчуваєш? Як його пояснити взагалі?
Не знаю, відчуваю його з дитинства, бачу людей, коли виходжу в зал, бачу, з якою енергією вони прийшли, що вони хочуть і що в них тут всередині.
Три артиста українських наших, яких ти зараз сама слухаєш.
Мені дуже подобається Латекс Фауна, мені подобаються пацани, які були на Євробаченні, Циферблат, дуже класна музика.
Угу. Циферблат?
Мені подобається Анка, дівчинка, яка була на відборі теж. Ми писали з нею Різдва, теж різдвяну щедрівку. І ще кого я слухаю канонічно. Не знаю, і все, напевно, все. І Каднай мені подобається.
А Дзідзьо?
Дзідзьо я не слухаю, він Пономарьову тепер на вухо співає.
<laughs>
<laughs>
Є щось, на що ти все от ніяк не можеш наважитись. От вже і ніби треба, або може і вже хочеш дуже сильно, але от ніяк не наважишся.
Наважитися?
Угу.
На концерт, напевно, великий в Палаці Україна. Напевно, пора наважитися.
Хороший план. Якщо щось, ми допоможемо, ти вже знаєш.
Клас, дякую.
Вийдемо на сцену, заспіваємо, станцюємо, якщо треба буде. Якщо би ти починала життя з чистого аркушу, що би ти в першу чергу зробила?
Я би побудувала велику стіну між Україною і тим сраним сусідом, щоб вони не могли через неї перелізти і порозбивалися в просто, я не знаю, в отакий в млинець в неї.
Продовжи фразу. Коли мені буде 50, я...
Я заведу собі молодого коханця, він буде читати мої книги, масажувати мої ноги і казати, що я найсексуальніша на світі.
А чоловіка куди дінеш?
Він буде з нами.
Слухайте, хороший план.
Як не з'їм, то понадкусую, знаєш?
Що тебе найбільше бісить?
Бісить русня.
А якщо крім цього, бо то таке загальне, бісяче. <laughs>
Бісить, коли люди забувають, що треба бути людьми.
Є варіант, що тобі набридне співати, і ти щось захочеш вибрати якийсь інший напрямок для своєї діяльності? Якщо так, то що це може бути?
Якщо це питання від когось з цеху, то не дочекайтеся. Ні, я дуже люблю співати. А якби погратися, ну, в мене вийшла книга «Як полюбити те, що в дзеркалі». Мені сподобалось, вона зараз війшла в топ-5 книжок про ментальне здоров'я. Я мрію, щоб вона стала світовим бестселером, і дівчата, які читали, просять написати ще. Так що я думаю, що я писала ще.
Дивися, ти в українському шоу-бізнесі прям в усіх його аспектах встигла вже побувати. Як ти думаєш, яка основна проблема на сьогодні в українському шоу-бізнесі?
Те саме, що серед всіх людей. Люди втомилися і забули, що треба єднатися. І підтримувати одне одного, робити одне одному компліменти і бути просто трохи добрішими. Мені здається, що ми про це забуваємо. А ще треба, щоб бізнес великий вкладався в шоу-бізнес. Я про це кажу з кожної сцени. Це дуже важливо, щоб ми звучали так, як Щедрик свого часу зробив нас гучними на весь світ. Зараз теж у нас дуже багато класних молодих артистів, яким треба інвестиції, правда?
Який день свого життя ти ніколи не забудеш?
Ніколи не забуду день свого життя. Напевно, коли народився Нестор, тому що я була в шокові, що може жіноче тіло, і взагалі на що я спроможна. Це означає, що у всіх аспектах людина може все, ми дуже часто просто себе боїмося.
До речі, до родів і після родів, як твоє інтимне життя змінилося, от по відчуттях для тебе?
Ну, мені зараз подобається набагато більше. Ти знаєш, мені здається, що з віком взагалі секс стає якіснішим. І більше по кайфу, а не задля охів, ахів і тривалості, як кажуть. Хоча з тривалістю теж проблем нема, мусік.
Що вважаєш своїм найбільшим успіхом на сьогодні?
Найбільшим успіхом людей, які мені пишуть, які мене слухають, які мене дивляться. Я завжди казала, мене питали, з ким я сплю, що я популярна. Я сплю з вами. Народ мій продюсер, я дуже дякую кожному за вашу увагу, за те, що ви мене любите навзаєм стільки років, як і я вас.
Ти дуже крута і дуже гарна. Я дуже радий, що ти сьогодні до нас прийшла.
Підписуйтесь на Люкс ФМ, ставте лайки і коментарі.